Вправа тисяча сто тридцять шість. Знайдіть. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, в першому завданні треба знайти один відсоток від числа вісімсот. Ну, відсоток – це сота частина, то нам треба тоді вісімсот. Тут буде тільки одна дія, то я її одразу запишу. вісімсот, що ділиться на сто, і це дорівнює, це буде просто вісім. Так, ми перенесли кому на два розряди ліворуч. Переходимо до другого завдання. Отже, треба знайти один відсоток від числа чотири. один відсоток – це одна сота частина. Ну що ж, тоді чотири ділимо на сто. І це дорівнює. Для того, щоб поділити на сто, треба перенести кому на два розряди ліворуч. То якщо ми перенесемо, у нас вийде нуль цілих чотири сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Треба знайти дванадцять відсотків від числа сорок п'ять. Тут уже зробимо через дві дії. Спочатку знайдемо один відсоток. Відсоток – це сота частина. Отже, перша дія пишемо. Треба тоді сорок п'ять поділити на сто. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас вийде нуль цілих сорок п'ять сотих. Це у нас буде один відсоток. Ну що ж, ми вже знайшли один відсоток, але таких відсотків у нас дванадцять, то таких сотих частин треба дванадцять. Записуємо тоді друга дія. Отже, нуль цілих сорок п'ять сотих, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо нуль цілих сорок п'ять сотих, що множиться на дванадцять. Множимо. п'ять на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. сорок п'ять на один – це сорок п'ять. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток дорівнює п'ять цілих чотири десятих. Тобто виходить, що дванадцять відсотків від числа сорок п'ять – це п'ять цілих чотири десятих. Переходимо до четвертого завдання. Нам треба знайти п'ятнадцять відсотків від числа шістдесят. Ну що ж, знаходимо в першій дії тоді один відсоток. Нагадую, що відсотки – це соті долі. То записуємо тоді шістдесят, що ділиться на сто, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо тоді кому на два розряди ліворуч, буде нуль цілих шістдесят сотих, або нуль у кінці відкидуємо, то вийде нуль цілих шість десятих. Це буде у нас один відсоток. Таких відсотків нам треба п'ятнадцять, то ми множимо тоді в другій дії нуль цілих шість десятих на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знайдемо добуток. Можемо, до речі, усно. шість на п'ятнадцять це буде дев'яносто. Так. Тут у нас є один знак після коми, то буде дев'ять цілих нуль десятих або просто дев'ять. Тобто п'ятнадцять відсотків від числа шістдесят це дев'ять. Переходимо до п'ятого завдання. вісімдесят чотири відсотки від числа сто сорок. Відсотки – це соті долі одиниці. Давайте в першій дії знайдемо тоді одну соту, то записуємо сто сорок. Треба поділити на сто, це і буде один відсоток. Це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, це буде одна ціла чотири десятих. Так. Ну а зараз нам треба таких відсотків вісімдесят чотири, то пишемо друга дія. Треба тоді одну цілу чотири десятих помножити на вісімдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо одна ціла чотири десятих. одна ціла чотири десятих, що множиться на вісімдесят чотири. Множимо. чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, один на вісім – це вісім, плюс три – це одинадцять. Додаємо. В кінці у нас буде шість, п'ять плюс два – це сім. Тут у нас буде один, тут у нас буде один. Бачимо один знак після коми. То записуємо, що добуток дорівнює сто сімнадцять цілих шість десятих. Переходимо до шостого завдання. сто двадцять відсотків від числа п'ятдесят. Ну що ж, пригадуємо, що відсоток – це сота доля одиниці, то записуємо першу дію. Спочатку знайдемо один відсоток. Це треба п'ятдесят поділити на сто. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас вийде нуль цілих п'ять десятих. Тобто один відсоток – це нуль цілих п'ять десятих. Таких відсотків нам треба сто двадцять, то записуємо в другій дії. Отже, нуль цілих п'ять десятих, що множиться на сто двадцять. І це дорівнює. Можемо нуль звідси забрати, помножити на нуль цілих п'ять десятих, то це буде п'ять. Тобто це п'ять, що множиться на дванадцять. І тоді цей добуток дорівнює шістдесят.
Тобто сто двадцять відсотків від числа п'ятдесят дорівнює шістдесят. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.